Слава Україні! Розпочалась п'ятсот п'ятдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. В напрямку Новоданилівка-Вербове мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби ворог завдав вісім ракетних та сорок сім авіаційних ударів, здійснив тридцять дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки, школа та інша цивільна інфраструктура. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби відбулось тридцять два бойових зіткнення. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційних ударів в районах Попівки, Славгорода Сумської області та Ветеринарного Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад двадцяти п'яти населених пунктів. Це, зокрема, Карповичі, Камінь Чернігівської області, Волфино, Бояро-Лежачі, Ободи, Середина Буда, Новодмитрівка, Попівка, Стукалівка Сумської області та Мала Вовча, Зибине, Охримівка, Вільхуватка, Ветеринарне Харківської області. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Іванівки та Кислівки Харківської області. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Кислівка, Колодязне, Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Новоєгорівки, Твердохлібового, Білогорівки Луганської області, Торського, Спірного Донецької області. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад десять населених пунктів. Це, зокрема, Невське, Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Торське, Спірне, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Богданівки, Кліщіївки, Нью-Йорка Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів противника постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Привілля, Григорівка, Іванівське, Кліщіївка, Олександро-Шультине, Торецьк, Дружба Донецької області. На Авдіївському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Авдіївки. Обстріляв з артилерії та мінометів населені пункти Олександропіль, Новокалинове, Авдіївка, Сєверне, Первомайське Донецької області.
На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки Донецької області. Противник завдав авіаційного удару в районі Красногорівки та Костянтинівки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Красногорівка, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка, Катеринівка, Єлизаветівка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Водяного, Новосілки, Благодатного Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів противника постраждали такі населені пункти, як Вугледар, Водяне, Максимівка, Пречистівка, Золота Нива, Благодатне, Урожайне Донецької області. На Запорізькому напрямку противник завдав авіаційних ударів в районі Малої Токмачки, Роботиного та Новоданилівки Запорізької області. Від артилерійських обстрілів противника постраждали понад двадцять п'ять населених пунктів. Серед них Новодарівка, Полтавка, Гуляйпільське, П'ятихатки, Чарівне, Малі Щербаки, Кам'янське, Плавні Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районі Миколаївки, Ольгівки Херсонської області. Від артилерійських обстрілів противника постраждали Херсон, Садове, Станіслав Херсонської області та Очаків Миколаївської області. Протягом минулого тижня до тимчасово окупованого Донецька прибули нещодавно мобілізовані росіяни, більшість з яких колишні трудові мігранти, які свого часу приїжджали на заробітки та мали необережність отримати російські паспорти. Зі слів самих мігрантів, вони мобілізовані фактично силоміць. Розселення відбувається по будинках, де немає господарів. Також у Донецьку до російської окупаційної адміністрації надійшла вказівка щодо розгортання додаткових військових шпиталів під розміщення поранених російських окупантів, яких у великій кількості доставлятимуть у місто. Під шпиталі мають передати офісні будівлі, а також приміщення управлінь підприємств. Російські окупанти продовжують примусову паспортизацію населення тимчасово окупованої території Херсонської області. У населеному пункті Чаплинка окупаційна адміністрація вимагає від населення, щоб ті обов'язково отримали паспорти Р Ф до першого вересня цього року. У разі невиконання цієї вимоги окупанти погрожують конфіскацією нерухомого майна. Також з двадцять третього серпня цього року російські загарбники проводять рейди з виселення з помешкань українських громадян без реєстрації місць проживання за російським законодавством та привласнюють їхнє майно. А у тимчасово окупованому Севастополі російські окупанти посилили заходи щодо виявлення українських активістів та учасників українського руху опору, що співпрацюють зі спецслужбами України. Окупанти розповсюджують оголошення, у яких закликають виявляти та передавати окупаційним карателям інформацію щодо підозрілих осіб, які здійснюють фото та відеозйомки поблизу адміністративних та військових об'єктів.
А у Генічеську, що на тимчасово окупованій Херсонщині, в одному з приміщень пансіонату «Корал» російські окупанти обладнали катівню, куди доставляють осіб, яких підозрюють у співпраці зі спецслужбами України. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу, один по пункту управління та три по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили два пункти управління, один засіб протиповітряної оборони та два артилерійських засоби на вогневих позиціях. Загалом орієнтовні втрати противника минулої доби склали п'ятсот тридцять окупантів, чотирнадцять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, двадцять п'ять артилерійських систем, три ер ес зе ве, один засіб пе пе о, чотири безпілотника оперативно-тактичного рівня, чотири крилаті ракети, сорок три автомобіля та одинадцять одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!